Коротше, стосовно сексуалізацій, я не один раз зіштовхувалась з поведінкою дівчат в мою сторону, що типу вона пікмі, вона пікмі, вона пікмі, вона хоче уваги хлопців, хоче уваги хлопців, боже, подивіться, вона каже, що вона не підтримує фемінізм. Але я підтримую фемінізм в здоровому, нормальному, адекватному його прояві. Точніше, я не хочу називати це фемінізмом, так як воно вже було зафоршмочене значення цього слова радикальними ідіотками, які пиздять хуйню, роблять хуйню і все в тому роді. Я не хочу називати свою позицію стосовно цього фемінізмом по тій причині, що я вважаю, що ні чоловіки, ні жінки не повинні зіштовхуватись з якимось утисненням своїх прав, свобод і тому подібне. Якщо ж людина зіштовхується з цим, значить, повинні бути якісь прийняті міри для того, щоб виправити це. І неважливо, яка у тебе підлога вдома і яка у тебе стать в житті. А якщо я чую тезу, що всі баби тупі тьолки, а чоловіки всі козли, то я до цієї людини не маю ніякої поваги і ніякого бажання з нею взаємодіяти. Мене це тупо викумарює, бо, блядь, come on, боже. Ти знаєш всі 8 мільярдів людей, і ти дохуя преисполнився, чи що, блядь, щоб пиздіть таку хуйню. Так само і до дівчат. Але тоді, виходить, для чоловіків певної кількості я стаю ким? Значить, йобнута феміністка, і оце от ясно все з нею, бля. А для дівчат я стаю пікмі, яка намагається. Це, типу, я потім дізналась, що пікмі – це такий термін, який використовують для дівчат, які, типу, поводяться таким чином, що начебто можуть подобатись хлопцям, що вони там проти всіх оцих от фемінізмів, і вони за сексуалізацію, і всякі такі, і не тільки, от максимально намагаються заробити увагу чоловіків. Я насправді весь цей час намагаюсь заробити увагу кожного з вас. Дівчини, хлопця, вомбата, андатри, блять, будь-кого з вас, як би ви себе не ідентифікували. Бо я в першу чергу для себе я є стрімер. Точніше, перша черга я людина, потім стрімер, потім я жінка. Жінка — це гучно сказано, я дівчина. Я вважаю поки що так.